Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні я буду грати з другом в Rainbow Friends. Привітайся!
Всім привіт, мене звати Максим, я однокласник Андрія.
Так, коротше, ми однокласники, і він попросив мене записати з ним відос. Я думаю, окей, і так маю відос в п'ятницю знімати. Тому, чуваки, прижимаємо лайкоси від. Ну, лайкоси на відоси. Ну, прожимайте лайкоси, підписочку оформляємо. І ми сьогодні будемо грати ваш любимий Rainbow Friends. Ви пам'ятаєте, я вже його знімав, він там, здається, набрав 32 перегляди. О, а куди це вони залізли? А, ось сюди. Цей. Беріть всяку смакоту.
О, ти зайшов. Виход. Тобі треба перезаходити.
Добре. Цей. Беріть, ну, чайок собі заварюйте до відосика. І приємного вам перегляду, а я перезаходжу, бо я не встиг за другом. Заходим, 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 заходим.
Я скажу, коли заходити у цю зону.
Окей.
Окей?
Окей.
Ти вже заспав?
Ні, чекай мене. А можеш за мною попробувати зайти?
Чекай.
Бо мене чуть за тобою.
Та ні, давай пофіг.
Та бо мене просто за тобою не загружається.
За мною. Добре, я за тобою заходжу.
Зараз давай тоді я отак от роблю. Роблю отак от. Роблю ось так от. Мало би тепер зараз би залетіти. Murder Mystery 2 він придумав. Аля, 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 аля. А чому в мене так довго грузиться, у мене питання?
Я не знаю.
О, все заходить. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все, мене зайшло, чел. Я чекаю, чекаю на спавн.
Ой, заходжу.
Я отак от дергаюсь жорстко. Бачиш, я жорстко дергаюсь. А, оце ти, бачиш, я біля тебе, бачиш, я з прапором України.
Давай, давай, раз.
Заходь, заходь, заходь. Давай Да, граємо, граємо, давай.
Давай, заходь. Заходимо.
Надівай цю шапочку.
Ой.
А ти з чого граєш, нагадай, ти з компа?
Це не сам.
Чи з чого?
Ні.
Ти з планшета?
З телефону.
А. Так, друзі. Давайте вже мені, будь ласка, 15 сабів.
Заходимо. Заходимо.
Бачите, який я жорсткий.
Заходимо в хату.
Так, заходимо в каточку, пацани. Хлопці і дівчата, заходимо в каточку. От така chapter 2. А що це означає chapter 2, у мене питання?
Це частина друга.
А, я геній.
Щоб мені це не замішало.
Я знаю.
Друзі, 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 друзі. Скіпаємо, скіпаємо. Максим, нажимай зразу skip.
Скіп, скіп.
Максим, нажимай зразу skip там, де цей, там, де зараз буде така сценка.
Я вже нажав.
Я в чатик пишу.
О, все, заходив.
<laughs> В чатик. І натискай оце, та-та-та, оце. Бачиш, нас накопичується. Бо реально, давай це скіпати просто. Давай. Максим, ти натиснув? Отам, де скіпати.
Що?
Отам, де скіпати.
Я натиснув.
А, ти натиснув.
Я натиснув.
Ну чого один тип не може це натиснути?
Вообще 6.
Ні, нас дев'ятеро прожало. <laughs> Зараз я напишу.
Ні, а у нас 15? Нас 15.
Я написав, щоб скіпали.
Реально. Скіп! Скіпайте.
Це точно, нехай скіпають. Ну, реально, це вже нудно. Skip.
Всі пишуть скіп.
Точно. І просто один чувак.
Та ну блін.
О, головастик. <laughs> Кнопочку нажимаем.
От, знаєш, поміг.
Нажимаем кнопочку, нажимаем кнопочку. І все, виходить таких. Один зелений, а один синій монстр. Так,
Я ненавижу цього.
я теж. Ну реально, від зеленого ще можна сховатись, бо він, типу, не такий агресивний.
А я забув, як від зеленого ховатися.
Від зеленого просто в коробці.
А.
Коробка. В мене це бі, бо я на клаві. Ну, я на цьому граю. На ПК. Тому для мене це пішка.
О!
Забирай лампочки. Забирай халяву.
Я забрав, забрав, забрав.
Я отут сюди йду.
О, сюди, сюди.
Максим, пішли туди.
О!
Отут є лампочка. Тихо! А! Тихо! Я пішов, пішов, пішов!
О!
Він.
Він, він прийшов.
А кого він засів? Він там когось з'їв?
Ух. Да, він наді мною тільки що прийшов.
А він тут далі сидить?
Я тільки сказав.
Максим, а де він? Фух, добре, що я втік.
Я не знаю.
Максим, він би мене зараз би схопив. Ей, Максим, я йду до тебе, йду до тебе. Я впав.
О, здорово, здорово, здорово.
Друг.
Тихо. Так. Заходимо. І лампочка, лампочка. У нас 2 з 25 лампочок. Одну я заніс. Максим, ти зеленого можеш не боятись. У мене, до речі, є одна імбова ничка, Максим.
Там.
Йо. Ще десь цей топає, Максим. Та віднось лампочку.
Та пізніше.
Максим, в мене є імба ничка. Ходи за мною, ходи за мною, Максим. Максим!
Зараз, зараз. Йду, йду.
А що ти шукаєш? Ходи, ходи за мною. У мене є імба ничка.
Я.
А, він іде!
Ой, йде, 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 йде. Коробка, коробка, коробка.
Тихо, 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 тихо. Не рухайся, не рухайся, я дивлюсь, що він тут. А, він тут, не рухайся! Тихо. Що, ти не можеш нас знайти? Не можеш? А тут стовпик. А, він ще когось знайшов. Шифтимо, шифтимо. Шифти, шифти.
Швидко, швидко, швидко.
Тихо, шифти. За що тут зеленого ще не було? У мене є імба ничка.
От сюди ми. От сюди ми.
Давай сюди.
Ну так. Я так і хочу.
<laughs> А так він нас, по ідеї, не може зловити.
В принципі.
Ну, по ідеї, що так. Ну, по ідеї.
Давай там.
А, він он сидить. Он, бач, він іде.
Ой, в коробку, в коробку, в коробку.
Він зараз нас схопить, тихо. А може лампочки підемо шукати?
Ага. О, вже 14.
Блін, мене щось підлагало. А де він?
Ладно, давай, ладно.
А де він? А, він пішов. Максим, я злізаю зараз.
Давай, давай.
Тихо! О, все, я зліз.
О,
Дивись, ходи сюди, ходи за мною, ходи за мною. У мене є імба там ничка. Ходи зі мною.
він десь тут.
Злізай, ходи за мною. Сюди, сюди, да. Отак от. О, <laughs> добре, так, добре. Нажимай зразу, зразу, секунду. В секунду нажимай коробку. І отак от іди. Я цю тактику. Ой, тут зелений, зелений.
Він не знайде.
Да, він не сильно такий агресивний. Он, тіпуля, ти що, не бачиш? Я не знаю, я би, може би, тікав від нього. Ні, тут зараз.
Не-не.
Бачиш, тут тип іде, ти можеш біля нього рухатися. То попробуй рухнутися, він тебе не уб'є. Ю. Тихо, я нечайно нажав. Ой. Бач, він не. О! Що він його схавав?
О, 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 о.
Капець. А так він зараз її ще схаває.
Просто.
І це йде синій! Синій йде!
Я бачу! Двоє.
А, вони, все, вони її загубили. По чуть-чуть ідемо, давай. Пішли, пішли, пішли. У мене є імбаничка, у мене є імбаничка. Я хочу лампочку, якщо я тут знайду, я хочу лампочку забрати.
А куди йти?
Тихо. Ні, тут краще бути на шифті. І там лампочку, Максим, ніхто не забрав. А ні, забрали. Ховайся сюди, Максим, Максим. Тут нас ніхто не достане. Максим. А, я знайшов лампочку останню, Максим. Ти бачиш лампочку?
А,
Давай до неї йдемо.
тут, тут, тут!
Тихо. Ні, тут не. Він тебе тут не вдарить, Андрій. Тут можеш не боятися його.
Да.
Капець. А скільки нас лишилося? Нас капець! Нас лишилося 4, 2, 6, 8.
Я бачу, я бачу останню лампу.
Нас восьмеро. Ні, тут не бійся, він тут тобі нічого не зробить. О.
Я бачу останню лампу.
Максим, скіпай, скіпай. О, все, ми вам. Я краще сяду.
О, це прапор України.
Де?
Ну, оці лампи.
А, до речі. У мене, до речі, теж. Ну та, он, бачиш, він такий собі ходить. О, я такий. А де? О, я тебе бачу. Максим, я тебе бачу.
Та блін, скіпав.
Та я скіпнув, я натискаю skip.
Я напишу skip.
<laughs> Та все, вже не треба скіпати. Йо, цей ще й вилітає, я забув. Я цього ненавиджу. Ну,
А що, а як від нього ховатись?
від нього, коротше, це, якщо він тебе побачить, він за тобою буде йти. Типу, за тобою він буде бігти. Якщо він тебе побачить, він тебе потім віднесе, і головне не стрибати, бо ти ще можеш вижити. От. В принципі. Я йду зразу.
А як від...
Максим, Максим, я пішов, я пішов, я пішов.
То типа в коробочку треба сховатись від нього.
Я знаю, де тут є ще. Максим, тут є два, тут є два, Максим. Зразу в коробку, тут цей синій.
А ми можемо і до того оранжевого вроді би сховатися.
Ні, можем.
Коробку. Коробку.
Можем, але якщо він нас побачить без коробки, то ми будемо світитися, типу. Чекай, головне, що. А, він тут, він тут!
Я бачу.
Бачиш? А ти що, ніколи ще в Rainbow Friends не грав?
Не, я грав, але я до такого не доходив.
Ю-ю-ю-ю! Я доходив. Можеш подивитися на моєму каналі. Максим!
Бляха!
Не знаю, що.
Якщо над тобою знак оклику,
А ти подивися на цього типа! Максим, подивись на цього типа.
якщо над тобою знак оклику, значить тебе побачив.
Йо, Максим зелений. Максим, а ти бачиш на нашого типа, він такий високий, що його від коробки видно. Йо!
А!
Мене вбили якось. А як мене вбили?
Я не знаю.
А тебе вбили? А, блін.
Ні, я втік.
А, там. А скільки вас лишилося? Вас раз, два, три, чотири, три, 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 три.
Не знаю.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, в принципі, я дивлюся за тобою, ти цю ничку мою юзаєш. Ти можеш тут коробку зняти, він тебе не заб'є. Можна спокійно. То тебе навіть оцей вертольотик, він, типу, сюди не достає. Я це вже перевіряв, можеш на мій канал зайти. Можете, друзі, до речі, той відос подивитися, де я грав Rainbow Friends. Цей. Та він сюди заходить. Він сюди заходить! Вони всі сюди заходять. Цей, подивиться на моєму каналі відос там, де я грав в Rainbow Friends, там заставка Rainbow Friends. Тому подивіться, хто не бачив. Ти можеш теж подивитись, якщо хочеш. Максим, алло.
Алло.
Якщо схочеш, подивишся там відос, де я проходив цей Rainbow Friends. А де він? Де він? Де він?
О!
Чуєш, можеш подивитися відос, де Rainbow Friends. Ей, ховайся, ховайся. Там, де я проходив Rainbow Friends, я тобі кажу, я там жорстко попробував тащити. І цей. Типу, і. Ну, витащив, я би сказав. Ну, я класно почав тоді. Ей, забирай цей, забирай цей. Та-та-та. Але ти можеш сісти. Сідай, сідай і йди так до спавну, йди так до спавну. Да-да-да. Отак от. А куди це ти йдеш? А ти не туди прийшов, Макс.
Та мені пофіг.
Ну та Максим, то треба цю віднести. Треба віднести, типу, цей, бо його в тебе можуть забрати, розумієш? Йо, ти щось лагаєш або ти зупинився. А хто там? Там типа видно?
Не знаю.
Йди, напевно, до спавну, я тобі кажу.
О!
Йо. Ой, я нечайно розпавнувся. <laughs> Ой.
Ти респавнився?
Та. Коротше, перезаписуємо відео. <laughs>
Ні.